Вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю, аби ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс, а також на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. Чекаємо на ваші думки там, власне, і обов'язково на них відреагуємо. Ну, власне, будемо далі спілкуватись напередодні дня народження українського генія Тараса Шевченка. Цього року йому двісті десять. І, власне, з дитинства він з нами крокує життям, але важливо побачити у Шевченкові не генія української е, поезії і прози, а в першу чергу Шевченка як людину. І, власне, про це далі в нашій студії ми поговоримо із заступницею директора Хмельницького обласного художнього музею Оленою Михайловською. Пані Олено, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Для вас Шевченко, який він? Тому що зазвичай дуже важливий такий особистий приклад, так, і особисте бачення ваше. Який погляд?
Дуже яскрава особистість, дуже непересічна особистість. Знову ж таки, людина, яка е, мала і позитивні, і негативні риси. Тобто це абсолютно живий, об'ємний е, персонаж з минулого. Знову ж таки, е, чим більше знаєш про е, людину, хай навіть вона і жила двісті, да, народилась двісті десять років назад, тим більше тобі цікаво взагалі думати, як в різні історичні періоди е, нашої країни люди реагували, як вони себе поводили, як вони себе позиціонували і що для них було важливо, які були цінності. І тому, чим більше ми знаємо про Тараса Шевченка, не таких шаблонних, якихось стереотипних речей, а дійсно історичних і правдивих, тим більше, я думаю, всім буде цікаво від малечі до людей поважного віку.
У Хмельницькому обласному художньому музеї, власне, ви над цим попрацювали плідно. Розкажіть, як готували експозицію?
Так, ми підготували е, дійсно унікальну експозицію. Чому? Тому що останні два роки ми дуже трепетно ставимось до нашої колекції, ну до того теж, а зараз особливо, і вкрай рідко показуємо оригінали з нашої колекції. Тож до, для поціновувачів мистецтва буде щаслива нагода подивитись саме оригінали творів, тому що жодна копія, віртуальна копія, вона все одно не передає сили твору, який можна побачити власними очима. Тож дванадцять художників ми відібрали, вісімнадцять творів, це невелика експозиція, але саме з нашої колекції. Твори цікаві тим, що ви в цих творах не побачите ані портретів Шевченка, тим ми вже, да, якось долаємо стереотипу, ані зажурену покритку Катерину.
Угу.
Тобто, ну, це два найперших таких, да, стереотипа. День народження Шевченко, що зараз буде такий, да, похмурий е, вусань Тарас, е, переважно в шму-, смушевій шапці, да, такий, ну, віку явно не, не свого, а набагато старшого.
Угу. Так.
Е, ми вирішили піти від того, що саме які ідеї він несе і як він жив.
Більше того, до експозиції ми додали ще, знайшли історичні фотографії. І там теж зруйнуються певні стереотипи у тих, хто прийде подивитись, тому що той самий портрет, такий, да, канонічний в смушевій шапці, ви зрозумієте, що це був певний виклик аристократії російській тогочасній. Коли він в Петербурзі приходив на свої виступи, взагалі він був денді, і він дуже модно вдягався, білі костюми, неймовірні якісь краватки, він був франтом. І разом з тим, коли раптом, да, на якусь там таку запрошену зустріч, де він мав читати свої вірші, він приходив в кожусі і смушевій шапці, це був як виклик, це була провокація. Тим він говорив, що окей, я, можливо, і був рабом, але по суті я вільна людина, і ви будете мене слухати, що я вам скажу і як я буду це говорити. І це вражає, наскільки людина була вільна всередині, поза обставини. Ця виставка дозволить, знову ж таки, ще руйнувати стереотипи з приводу того, що е, хтось побачить ескіз одного твору, який зараз в Національному музеї України, ну вже оригінал цього, mm-hmm. да, велика форматна робота. Тож, переважною більшістю мистецтвознавців визнано, що ескіз набагато потужніший з мистецької точки зору, ніж, власне, сам твір, тому що він був більш за такими соцреалістичними канонами змальований. Ескіз чудовий, от його можна буде побачити. Можна буде, знову ж таки, переконати, що Олександр Грєхов, якого багато хто знає по мережі, багато його ілюстрацій ставали такими мемчиками, які розповсюджувались і переходили. Да? Наскільки Тарас сучасний, наскільки він, як абсолютно правильно в своїй книжечці, яка нещодавно вийшла з творами Грєхова, він пише, що Тарас з нами насправді бореться з чотирнадцятого року як мінімум, поряд. Нікого вже не турбувало, не лякало і не бентежило, що Тарас в сучасному одязі змальовувався, да, і на плакатах, і в графіті, що Тарас був абсолютно от інший образ подавався. І його слова з його поезії, вони були як слогани людей, які борються за свою свободу сьогодні.
А от якщо говорити про роботи митців, так, тому що ви постійно бачите роботи митців, вони, власне, експонуються також в стінах художнього музею. Чи є, відкликається творчість Шевченка в їхній творчості?
Ви знаєте, відкликається, тому що коли це було таке завдання за часів Радянського Союзу, да, кожен мав змалювати там свій набір якихось, да, ем, замовних творів, щоб в кожній школі, там, в кожному там публічному приміщенні був, був портрет там, Шевченка.
Угу.
Це були такі досить сухі і не завжди талановиті твори. Тобто так само, як змальовували Леніна там, і різних там, да, керівників Радянського Союзу, там, і лідерів, ідеологів. Його ставили в цей один ряд, і тому людей з покоління в покоління іноді було таке, знаєте, дистанціювання від Шевченка. Е, намагання теж дистанціюватися як от від ідеології радянської, е, яку нещиро, да, сприймали, бо на кухні було одне, а да, коли ти виходив там на роботу то це, чи в школу, це було щось інше. Е, тому е, Шевченко зараз стає живішим. Е, Він дійсно поряд. З іншого боку, теж ми з колегами це обговорювали, є таке бажання, аби його твори стали класичними, щоб ми його читали, не забували, але щоб він став менш актуальним. Щоб ось ця тема боротьби за свободу, щоб ми вибороли свободу і нарешті читали про це як про історію.
В експозиції вісімнадцять робіт дванадцяти митців. От як ці дванадцять митців побачили Шевченка? Наскільки по-різному?
Там представлені твори, знову ж таки, ми добирали в різні абсолютно періоди. Там є і початку шістдесятих років, що цікаво, це якраз була хрущовська відлига, коли трохи дозволили, да, так трошечки імітація свободи була.
Угу.
Але потім вже всередині шістдесятих, безумовно, вже були репресії на провідних діячів культури і мистецтва України. То от якраз початку шістдесятих твір можна буде подивитися ставлення до е, свободи, да, тоді. І е, теж десь половина творів – це е, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Тобто буквально, буквально пару років до того, як була відновлена незалежність України дев'яносто першого. І теж от дуже цікаво відчути е, думки, атмосферу, е, ідеї, які панували в мистецтві того часу, і як вони сполучались е, з Шевченком. І разом з тим є твори вже от останніх років, коли береться фраза з твору мисте, мисте, з мистецького твору поетичного Шевченка, і вона залучається, наприклад, до плакату. І так, наприклад, твір Володимира Карвасарного, де він говорить, бере фразу, що ми дивилися і мовчали, і якраз змальовує там історичну пам'ятку, яка в Ізяславі, яка роками використовувалась Радянським Союзом і, на жаль, вільною Україною, як в'язниця.
Угу.
І що насправді от ми не цінуємо свою спадщину і ставимось до неї, можливо, і сьогодні не з такою повагою, як варто було б.
Взагалі, для зруйнування цих стереотипів, які, можливо, досі десь залишаються в свідомості українців, от на ваш погляд, які кроки потрібно робити?
Завжди, от чим більше знаєш, тим тобі цікавіше і зрозуміліше те, що відбувається. Маніпулювати свідомістю людей можливо тільки тоді, коли вони мало інформовані. І знову ж таки, питання фактів. Якщо доросла людина може свідомо, да, ну, зацікавитись і дізнатися ці факти, маючи, да, фактично весь світ в кармані, ну, в нашому телефоні, да, доступ до інформації абсолютно є через мережу. Але що стосується дітей, я дуже вдячна тим вчителям, які на сьогодні ставляться до Шевченка як до живого, важливого лідера думок. І вчать дітей не сприймати його, да, як людина, яка жила дуже давно, і давайте подивимося, що він там сказав а, і що намалював, але досить так, да, ем, якось беземоційно і без якихось цікавих фактів з його біографії. Ем, треба саме розповідати, як ти говориш про свого друга. І тоді діти будуть вражені, наскільки він їх друг. Бо він дійсно, ну, як і говорять, да, пафосно, це наш е, отець нації. Е, так, це є по суті, але лякати такими пафосними словами я не думаю, що варто.
Ваш особистий досвід був зламу стереотипів. Чи можете пригадати власний досвід? Тому що якщо от я буду говорити за себе, це вже було точно не шкільні роки, можливо, десь останні курси університету, причому що я вчилась на філологічному факультеті. І ми вчили, власне, Шевченко був однією з основних фігур, але при цьому, коли ти стаєш старшим, ти можеш побачити його іншими очима.
Ну, у мене це відбулося якраз початок дев'яностих, коли я вчилась в Академії мистецтв, і якраз, між іншим, між його сучасників Шевченко був більш відомий і поціновувач, поцінований як митець, тому що він був феноменальний графік, талановитий живописець, а вже потім поет для сучасників. Потім якось, да, от в нашій свідомості він спочатку поет, а потім вже, да, митець. І тому для мене після школи радянської, зрозуміло, теж було відкриття, наскільки неймовірно талановитим митцем був Шевченко і наскільки він тонко відчував і природу, і образи. І знову ж таки була можливість дізнатися про весь його спадок творчий і мистецький, не тільки ті твори, які в нас були в підручниках. І це було б такий перший злам. А другий, безумовно, це тринадцятий-чотирнадцятий рік, Майдан, коли стало зрозуміло, що він настільки на часі, що навіть лячно і мурашки по шкірі.
Угу. двісті років минуло з його дня народження, так, дійсно актуально.
Так.
Якщо говорити, власне, про експозицію, уже сьогодні можна буде так її побачити в художньому музеї. Розповідати, скільки ще часу у людей буде, аби її побачити?
Ми запрошуємо о п'ятій годині до нас долучитися. Ми знайшли дуже багато цікавих фактів, пов'язаних із творами, які ми експонуємо, і взагалі з історією. Наприклад, один твір графічний, він присвячений бульвару Шевченка в Києві. Але нонсенс Радянського Союзу полягав в тому, що на бульварі Шевченка не було пам'ятника Шевченка, а був пам'ятник Леніну. І тобто це теж, ну розумієте, наскільки, да, це, ну, дивно, це <laughs> абсурд, це абсолютний, да.
Абсурд, так.
Ідеологічний такий абсурд. Тому от різні такі цікаві факти е, ми підібрали, які пов'язані з творами. І я думаю, що розширити знання і наблизити до свого серця Шевченка вийде. Поза тим, що його, я ж кажу, ані його портретів, ані провідних якихось, да, персонажів, до яких ми звикли з дитинства, ви там не побачите.
До речі, знайти зараз ці факти, власне, про Шевченка, чи є це складним завданням? Ось те, що здивує.
Мені здається, що ні. Тому що зараз і багато візуальних матеріалів є, да, дуже гарні якісь документальні фільми знімають, да, з реконструкціями певними історичними. І, але знову ж таки треба обирати, да, як ми доступ до інформації, є інформація така поверхнева і, можливо, не дуже історично підкріплена, треба шукати достовірні джерела, ними користуватись, і зараз е, абсолютно немає ніякої проблеми це побачити. Більше того, спадок Шевченка, наприклад, його твори художні, е, навіть дуже такі провокативні, які навіть на сьогоднішній день здавалися б, да, таким викликом, де він себе, наприклад, свій автопортрет оголеним вздовж моря він йде, або багато в нього є тем ню, коли оголена натура, да, він в академії багато малював. Тобто, ну, Шевченка відкривається з різних боків, як такий, ну, Цікава людина, неймовірно.
Шевченко як митець, наскільки досліджені його роботи?
Він досліджений, безумовно. Ясно, що це певний час, да, ну, в радянські часи подавалося в такому векторі ідеологічному, да, тільки як він такий лідер революції, боротьба е, за права народу і більше нічого. Насправді він набагато глибше і ширше. Е, людина, яка дуже то, то, тонко відчувала, і теж це його фраза, що тільки той, хто вміє щиро плакати, той вміє щиро радіти. Але в нас, да, певні стереотипи були, що це завжди якісь зажуреність, сльози, страждання, а де та радість? Ем, не дивлячись на всі обставини його життя і те, з чим він стикався, це людина, яка вміла радіти, вміла так, такі красиві, яскраві артистичні жести влаштовувати, вміла веселитись і кохати.
Ми з вами, до речі, спілкуємося в день восьмого березня, Міжнародного дня боротьби за права жінок. І насправді образ жінки в Шевченка, ну він теж різний. Ви згадували про Катерину, дійсно, це такий клішований образ, який одразу згадується, але попри це є і інші. Взагалі, як жінки вплинули і на картини, які створював Шевченко, і на твори поетичні.
Шевченко дуже любив жінок, і це доведений факт. Можливо, в нього не склалось формальне життя, мається на увазі, він так і не одружився. Але достеменно відомо про п'ять жінок, з якими в нього були романи. Але, знову ж таки, історики говорять, що короткочасних романів, можливо, було і більше. Тому що він був неймовірно харизматичним мужчиною, в першу чергу. І тому багато жінок дійсно... Ну і знову ж таки, талант – це теж те, що приваблює жінок. Талант і відкритість, да, якимось таким ем, темам, які, можливо, заборонені, які не дозволені. А людина вільно і ем, абсолютно сміливо говорить про речі, які начебто, ну, да, не можна говорити, ризикує. І тому він завжди, ну, приваблював жінок, безумовно. Е, в його ем, творах поетичних, творах мистецьких ми бачимо, що це абсолютно е, багата палітра образів. Це не тільки зажурені і, і стражденні жінки, це жінки красиві і горді, в тому числі. І те, що для нього доля жінок була важлива, ну, ми на сьогоднішній день теж можемо говорити, що він теж долучився до того, що ми з вами сьогодні маємо ті права і свободи, за які вдячні теж і жінкам попередніх поколінь, які для нас їх вибороли, що в нас є право вибору і є свобода. І це найбільше, за що я особисто вдячна жінкам, які жили сто п'ятдесят, там, сто років назад і боролись за це.
Так. І зараз борються за свободу і незалежність на лінії фронту, є доброволицями, тому, власне, усіх цих жінок ми їм дякуємо в першу чергу.
Безумовно.
Так.
Безумовно, щиро вдячні за те, що в них є вибір стати в лави, наприклад, Зе Се У.
Так.
Такого, ну, важко було б уявити ще певний час тому.
В експозиції, до речі, чи буде якесь бачення жінок Шевченка?
Буде, але скоріше це символічні образи, образ такий узагальнений, можливо, України і узагальнений образ матері, яка, ну, фактично, можливо, хтось побачить там Марію, хтось побачить абсолютно реальних жінок в графічних творах Блудова, які присвячені псалми Давидові, твори Шевченка, якраз поетичні. І там ми побачимо, на жаль, те, що біллю відгукується в серці, це втрата синів.
Угу.
Це от якраз втрата тих, хто бореться, виборює, але, на жаль, втрачає найцінніше життя.
Так. І знову, на жаль, актуально, так, як ніколи зараз.
На жаль.
Якщо говорити загалом про ті картини, які зберігаються у сховищі Хмельницького обласного художнього музею, чи багато там залишається робіт, присвячених Шевченку?
Так, Шевченки, Шевченкіана дуже велика і дуже багата в Хмельницькому музеї. І знову ж таки, що мене дуже тішить, що ми переглядаємо їх сьогодні, і вони дуже цікаві, спонукають до того, що нам є що показувати і на двісті одинадцять років, і далі.
Угу.
Тому що, наприклад, прийшла цікава ідея, всі художники так чи інакше в портретах історичних персонажів або абстрактних образах зображають себе. І ми це доведемо. Наступну виставку ми плануємо зробити портрети Шевченка, які в нашій колекції є, і автопортрети митців.
Угу.
І тут ви побачите, наскільки кожен з митців е, якось так е, римував зовнішній образ з собою. І це дуже цікаво. При тому, що це впізнаваний Шевченка, але разом з тим це трошечки той митець, який його писав. Тому таку цікаву виставку ми на через рік вже можемо анонсувати.
Mm. Вже запланували, так?
Так, так, так.
Як ідея ця з'явилася? Коли перебирали усі роботи у сховищі, так?
Так, безумовно, коли відбирали для цієї виставки е, не ідол Тарас на часі, тут якраз ми приглядали лише абсолютно все. І І це настільки впало в око, що різних часів митці от якраз якимсь чином певні риси зовнішні передавали Тарасові. А разом з тим Тарас впізнаваний.
Так, власне, з, з різних поглядів можна побачити, так? А наскільки складно подивитися на Шевченка з різних поглядів, якщо брати точку зору мистецтва?
Абсолютно. Було б бажання. Я вважаю взагалі, що світом взагалі керують бажання і наші прагнення. І якщо в нас є бажання, то в нас є можливості. І просто треба дати собі трошечки часу і не обмежувати себе певними кордонами, стінами, стереотипами, те, що нам говорили колись. Просто звільнитися від того, що вам говорили, і створити, і якось, від, ну, якось для себе, да, сформулювати свою позицію, своє ставлення, да, до цього історичного потужного образу Тараса Шевченка. І він відразу стане ближче до вас.
Так, тобто сьогодні, давайте запрошувати сьогодні.
Сьогодні о сімнадцятій годині в Хмельницькому обласному художньому музеї буде відкриття цієї експозиції, якраз з колекції нашого музею, чого ми дуже тішимось.
Угу.
І запрошуємо подивитись на Шевченка очами вільної людини, яка може сформулювати своє ставлення до потужного генія сьогодні, наскільки він відгукується в серці сьогодні.
Дякую вам, пані Олено, що завітали до марафону Ті вісім плюс. Усіх, власне, запрошуємо, аби оновити своє бачення і дійсно подивитися на Шевченка під іншим кутом.
Дякую.
З нами у студії була заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею Олена Михайловська. Дякую вам ще раз, що завітали.
Дякую.
Ну, а, власне, далі в нашому